Всім привіт! Вас вітає Кривий Ріг. Кривбас на зв'язку. Сьогодні дванадцяте вересня. Так, я в Центрально-городському районі. По справах є вільний час. Хочу пройтись і зайти в парк Гагаріна. Так сказати, зняти стрес. У нас зараз таке життя, все в стресі, і саме краще, я вважаю, знімати його на природі.
Тут риба не плаває случайно.
Ну, стояти біля води хорошо, треба двигатись далі.
Долар упав трохи. Майже вся вулиця в портретах. Що так важко дивитися, це взагалі капець. Квіти лежать. Портрети героїв. Фонтани працюють, гляньте. Посидю трошки, тоді піду в парк Гагаріна. Пройдусь. Трохи, поки час є. А що це він? Не на повну силу чи що? Щось як припікає. Скільки зараз? Припікає сонечко. Так, піду в холодок сяду. Хтось потеряв соску. Ой, кажуть, треба терти носи. Гляньте, які витерті, аж вилискують. І пузико. Ну, може, гроші чи на удачу. А, і ось тут ухо, навірно. <laughs> Тут в холодку, конечно, хорошо сидіть, а там жарко сонце.
Але відчувається, що вже осінь, діло йде до зими, до холодів і скоро вже похолодає. Ну, а поки вдень ще тепло, то он діти <laughs> хлюпаються в фонтані.
Вода холодна, навірно.
Такі красиві ці петунії, це якісь ромашечки. Гляньте, які ще зелененькі. Парк Гагаріна. Е, Кстати, е, це вже не парк Гагаріна. Я прочитала в інтернеті, що це вже переіменували і називається парк Театральний. А, щось пахне. Шашлики жарять чи що. Ну, табличка ще Гагаріна написано. Гляньте, голуби в рядочок. Якась тусовка голубів. Гляньте, сидить який гарний. Ого, качки які. Гляньте, які вони жирні. Ух ти! І в духовочку з часничком. <laughs> Гляньте, які вони різнокольорові, чорні, сірі, білі, чорні з білим. А качки такі красиві вообще. Це свійські, наверно, качки. А то... А, так там не тільки качки, а й, я не знаю, що це таке, баклани чи чайки, чи хто то.
Багато качок тут плаває. Цікаво, чи можна їх тут ловити, чи ні. А може, їх лисиці ловлять, тому що писали в інтернеті, що по місту дуже багато розвелося лисиць, і треба бути обережними, тому що вони кусаються і можуть напасти.
І тут ось голубів, гляньте, вообще ось до них близько підійшла, абсолютно не бояться людей. Та жирні такі. Ви гляньте, які вони жирні, як шарики. Вони їм ось, гляньте, хліба тут понакидували, окупірували лавочку. <laughs> Так, так неплохо живеться їм, я бачу. Їсти дають, водичка є, тіньочок, холодочок. Що, що ще треба? Так, пройдусь так трошки. Довго тут не вийде гулять, тому що є далі діла. Я, е, чесно говоря, отак от на лавках не люблю сидіти. Ну, там чуть-чуть, п'ять минут, как бы, <laughs> перед, передохнуть. А так я більше люблю ходити. Ходити, дивитися, роздивлятися, милуватися. Вон там, бачите, мусор розбирають. А сидіти на лавці, ну, нема ніякого інтересу, так сказати. Зараз тут трошки круг зроблю. Туди піду. Тоже парк такий величенький, ухожений. Хорошо тут.
Такі алеї гарні, птички співають. Живи да радуйся, якби не війна.
Ой, дерева ще зелені, гляньте, як хорошо. Наче й травичка зелена, дощі були, трошки позеленіло. А оці такі дерева гарні, так прямо алея. О, вона алея ця длинна, гляньте, аж туди. Не знаю, що це за дерево. Що то рибаків не видать. То тут рибаків я бачила, раніше сиділи. Наверно, риби нема вже.
Нема коли гуляти. Треба, договорилась застрахувати машини, бо закінчувались страховки, а без страховки куди їздить. Страховка подорожчала на авто в три рази. В три. Була тисяча, а вже тепер три. І сказали, що з декабря, з грудня, з грудня буде опять дорожчати. Так що, в кого там закінчується страховка, страхуйте, бо буде дорожче. Страшне. Хай Бог милує, все дорожчає. Так, он побачила біля берега качок, ну піду ще гляну. Ой, чорті що. Відплили. Улі, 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 улі. Уті, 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 уті. Пливіть сюди, пливіть, пливіть. Нема що їм дати, так би, може, прили... припливли б. Улі, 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 пливи, пливи, пливи. Не дуже хочуть. Ну, гадюк нема вроді би. Наверно, вже позасинали. Пливуть, пливуть, пливуть. Ну, ні. Не дуже хочуть. Боже, тут що робиться? Гляньте. <laughs> Як їх багато. Тут же ж було мало, навірно, всі з усього парка позліталися. Гляньте, Боже, чого ви приперлися? Йдіть, в мене нічого немає. Вони подумали, що в мене що-то є. Нічого нема. Ідіть. Ой, комедія. Так, іду далі. Хотіла ще в магазин зайти.
Яйця продають по шістдесят п'ять гривень, написано домашні. Ну, хто зна, домашні чи ні. Не провіриш же. Ті ворота, як на старі похожі, як у Львові. Так, дачники. Ну, я називаю дачники, а там хто зна, кажуть, що це не дачники. Ну, в них тут також дорого все. Ось сливи п'ятдесят п'ять. У вас виноград по сорок.
По сорок. А?
Та, та я зараз попитаю. Ось такий білий. Я щось не люблю е, е, чорний, білий більше. Ну, це видно, що таке своє в пакетиках. Може, частний будинок і продають.
Судочка.
Ну, це домашня, да?
Домашня
Малина. От так давайте мені.
Судочек?
Ну да, там два стакана, ви кажете.
Да, я вас не обману.
Ну, давайте мені.
Красна чи так?
Ну, і таку, і таку.
Вам два судочка, да?
Ні, один. Ну, щоб, ну, щоб було і така, і красна, і жовта, поняли?
Оцей, да? Да.
Трохи той, трохи той. вісімдесят гривень стакан, там два стакана.
Да.
Пів кіла. А виноград почем такий?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. А, там вже написано п'ятдесят.
Ага.
двадцять п'ять пів кіло. Огурці домашні. Золото, брилянти заїло, видать. Ціна, ціна заїла, не можуть скласти, навірно, ціну. Ой, а ось гляньте, які квіти красиві з этих, з стрічок, з лент. Дуже гарні. Яблуки тридцять дев'ять, помідори двадцять два, слівка. Я слівки не люблю. А ось по тридцять п'ять слива. А сливи у вас тверді?
Хороші сливи, попробуйте. Сладко-сладко.
Слив візьму, кажуть, сладкий.
Дуже добрі, вам понравилось.
Кукуруза чотирнадцять.
А по чому сливи?
Он, он по тридцять п'ять написано.
А, написано.
Кажуть, солодкі.
Дуже, дуже.
Це домашні чи ні?
Я не знаю, у меня хозяин, а кто его знает, да?
А, понятно.
Домой.
Та ну я не пробую, бо не можу я пробувати, воно ж грязне.
Сейчас, заечка.
Скільки вам? Тут гронки невеликі.
Ну, ну давайте этот.
Парочку гронок, да, чи ще?
Да.
Чи ще?
Та ну, ну зважте, що оцю, оцю, да, чи в мене грошей хватить, бо я вже потринькала. Той по шістдесят, сімдесят, вісімдесят.
Та вже й цю забирайте, останеться одна не то.
Та в мене, може, денег не хватить.
Да?
Ну, важте, якщо я зараз прикинем.
Так, так, тут, тут сімсот.
Так, набрала винограду, слив, малины. Так, надо ще, може, сюди зайти. Букініст. Мамі книжку якусь купила.